Ласкаво просимо поміркувати про підприємництво за допомогою вправи «Від навичок до підприємництва». Ви можете редагувати текст безпосередньо у пі ді еф-файлі за допомогою інструмента «Коментарі» або встановивши програму Adobe Reader та додаючи текст до файлу за допомогою інструмента «Текст». Альтернативно, ви можете виконати цю вправу на звичайному аркуші паперу. Пункт номер один. Що у цьому світі я бажаю змінити? Поміркуйте, яку проблему у світі ви бажаєте вирішити. Який продукт, послугу чи операційну модель ви хотіли б змінити? Можливо, покращити добробут світу, людей та природи. Для прикладу, цілі сталого розвитку від Організації Об'єднаних Націй. Запропонуйте кілька ідей для дослідження їх потенціалу та оберіть найкращі дві або три. Усі бізнес-ідеї, великі чи малі, заслуговують на увагу. Пункт номер два. Навички та знання, які я хочу опанувати. Які знання та навички, на вашу думку, є важливими для реалізації бажаних змін? Які знання та навички про підприємництво та бізнес ви хотіли б отримати? Запишіть. Пункт номер три. Моя ідеальна команда. Хто увійде до вашої ідеальної команди? Ваша команда може включати, наприклад, дизайнера продукту або послуги, маркетолога, торгівельного представника. Пункт номер чотири. Де я хочу жити та самореалізовуватися? Підприємництво є невід'ємною частиною всього життя підприємця, а місце проживання та робоче середовище є важливими з точки зору добробуту підприємця. Поміркуйте та помрійте про найкраще місце в світі та середовище, де ви хочете бути і жити, займатися своєю справою. Пункт номер п'ять. Технічні навички, які я маю та яким хочу навчитися. Якими технологічними навичками – онлайн-маркетинг, фотографія, відеографія, веб-дизайн, штучний інтелект та інші – ви вже володієте та які бажаєте опанувати? Пункт номер шість. Кого я знаю? Моє коло спілкування. Хто належить до мого соціального середовища? Близькі, родичі, друзі, однокурсники, колеги. Кого ви зараз знаєте і з ким ви могли б спільно впровадити бажані зміни? Кого ви хотіли б додати до цього кола? Пункт номер сім. Інструменти та ресурси, якими я володію. Подумайте про власні знання та навички. Запишіть свої поточні компетенції, а також наявні у вас ресурси, тобто конкретні інструменти та обладнання, як от телефон і комп'ютер, які є вашими інструментами для планування змін. Далі також запишіть навички, компетенції та ресурси, які вам потрібно додати для впровадження змін. Окремо, ви можете пройти особистісний тест «Велика п'ятірка». Роздумуючи про підприємництво та рухаючись до нього, Корисно усвідомлювати та розпізнавати власні індивідуальні риси особистості, оскільки вони впливають на те, як ви плануєте, продовжуєте та з якою орієнтацією на зростання починаєте розвивати свою бізнес-ідею. Перевірте, які результати дає вам тест «Велика п'ятірка», що вважається придатним для вивчення особистості підприємця. Успіхів вам!